Доброго всім дня! Сьогодні буду говорити про гортензії. Гортензії маю три види представників: широколисті, волотисті і деревовидні. Сьогодні буду говорити про широколисті, тому що вони вже квітують, а деревовидну знають всі, і там особливо нема що казати. Про широколисті гортензії. Широколисті гортензії бувають, буду говорити швидко і про основне. Широколисті гортензії бувають ремонтантні і неремонтантні. Ремонтантні – це ті, що квітують на пагонах цьогорічних, тобто це ті рослини, які не боються, що ви їх не прикрили, не переживають за морози, вони просто квітують, як звичайна рослина, і не потребують особливого грання взимку. Рослини, які не ремонтантні, тут вже трохи все складніше. Якщо ви на зиму їх не вкриєте, то влітку ви не дочекаєтеся квітування. Звісно, у вас будуть гарні кущі, зелені, але квіткових бруньок не буде, тому що вони обмерзнуть. На прикладі покажу однієї своєї гортензії. Ось. Дивіться, який гарний великий кущ, яке поживне, таке здорове листя, здоровенне, на мою долоню. Але квітувати ця дівчинка моя не буде, тому що вона перемерзла взимку. Хоча у мене рослини були накриті, гортензія боїться не стільки морозів зимніх, скільки оцих зворотніх приморозків, які нас накрили, наприклад, в лютому місяці, після того, як в січні було неймовірно тепло. Да, і ми розробляли грядки, працювали, і потім уже гортензія пішла в ріст. І в лютому всі бруньки її обмерзли. От оця така, кущик гарний, кущик не пропав, але вона не квітує. Ще є інформація про те, що гортензія, чим вона старша, тим вона стійкіша до ваших погодних умов. Ну, звісно, не мінус 30, але все рівно вона переживе оці приморозки і протяги. Про протяги гортензії не люблять. Ні, давайте спочатку про місце. Гортензія потребує затишного місця, тіньового і без протягів, тому що у мене навіть ті рослинки, які ростуть ніби в тіні, то все рівно цей спекотний вітер їх просто валить з ніг. Вона відходить, вона кожен ранок відходить, але кожен вечір вони в жахливому стані. Тому місце для посадки має бути тихе, тіньове або напівтіньове. Ну, бажано, щоб саме вдень, в полудень сонце на них не попадало. Це трошки складно обрати таке місце, але вже можна і постаратися заради такої краси. Так, про ремонтантні і неремонтантні я сказала. Як можна дізнатися, чи ремонтантний ваш сорт? До речі, ця інформація прийшла до мене лише тепер. Дівчата показували, що якщо ви бачите Ось так. Ви бачите, що тут квіточки не буде. Ви прищепуєте цей пагін, ви прищепуєте, і звідти з пазух виросте ще два пагона. Якщо ці пагони заквітують, це означає, що ваша гортензія ремонтантна. Я ще так не робила. Можливо, зроблю на якихось, бо тут я все ж таки сподіваюся, що тут ще щось буде. Бачите, тут є. Це ще, до речі, молодий кущ, але також дуже гарний. Далі це про ремонтантність. Про ґрунт. Всі гортензії широколисті, всі люблять кислі ґрунти. Закисляти ґрунт можна природнім шляхом, ніби як яблука, ну, лимонна кислота, я скажу, що це більш такий природній шлях. А також можна використовувати всякі добрива, які продаються в... Іду ближче покажу. Які продаються в магазинах добрива, і їх можна, їх не то, що можна, їх потрібно використовувати для підкислення ґрунту, якщо у вас не кислий ґрунт. Тогоріч я підкислювала свої ті великі гортензії, які тільки що показувала, тогоріч я підкислювала їх, підживлювала, не підкислювала, а підживлювала їх яблуками. Дуже багато було всяких коментарів, і добрих, і недобрих, що я роблю добре, що я роблю недобре. Яблука на корморізку не пошкодило. Ви бачите, рослинки не пошкодило. Яблука на корморізку, відкопала трохи землі, засипала яблука, прикопала землею. Мухариць не додалося у мене, і гортензії почувають себе просто чудово. Також я використовую тепер вже при посадці, використовую сірку. Сірку купляла в магазині «Врожай», звичайно, такі жовті гранулки, які я додаю в посадкову яму, бо тому що для гортензій, для азалій і для рододендронів я додаю кислий торф і сірку, тому що вже хочу цих квітів <laughs> в гарному обсязі. Цьогоріч я купила ще дві гортензії. Це ось така. Бачите, зранку на неї попадає сонечко. Це Marine Blue. Продавець сказав, що вона буде блакитного кольору. Куплена, ну, також залежить від кислості ґрунту. Чим кисліший ґрунт, тим буде блакитніша ваша гортензія, якщо вона має до цього здатність. Підкисляти ґрунт треба вже тепер. Ну, можливо, навіть треба було ще вчора, якщо так можна сказати, тому що коли вже набирає бруничку, ґрунт уже має бути підкислений, щоб змінило колір. Тогоріч я також підкислювала не лимонною кислотою, а цією жидкостю з акумулятора. У мене був старий акумулятор, я прочитала це в інтернеті, там один кубик на 10 літрів води. Ну, мені здавалося, що вона трохи поміняла колір, стала більш фіолетова. Так ось, я купила цю Marine Blue і купила там уже за черешню, не хочу ще раз йти. Такий гарний кущик, купила пильчату гортензію, яка називається Blue Bern. Да, Blue Bern, мені здається. Пильчата гортензія, вона також ремонтантна і вона зовсім не замерзає, тому що це якісь японські сорта, які будуть витримувати морози до мінус 30 градусів. Сподіваюся, що таких морозів у нас не буде, але менше з тим купила. Вона буде зовсім інша квітка, в неї не буде така набита квітка, а буде в неї така, як моя долонька, по краям йдуть відкриті квіточки, такі метелики фертильні, і посередині йдуть бусинки такі стерильні. Ну, така особливість цієї квітки, яку я купила. Також блакитного кольору, ми подивимося. Там одна квіточка є, сподіваюся її побачити, ну, влітку вам покажу. Вчора мені просто попався такий, <clears throat> не вчора, декілька днів назад, коли це було, боже, запутала всі дні. Йшла через квітковий ринок, там, де продають квіти на зріз. Троянди, гладіолуси, ну ви розумієте, квіти для букетів. І попала на, знаєте, той, хто шукає, завжди <laughs> знайде, попала на розпродаж гортензій. Вона в жахливому стані, по 100 гривень, в горщиках. Була така досить, було у неї три у неї було квітки. Ось одну лишила я, щоб вам показати. Такий ніжно-бузьковий колір. От така вона була вся обпалена. Ну, я так розумію, що її були залили, або транспортування було невідповідне. Сорти такі гарні, без назви, але бачу, що така вона потужна. Але непогана, ви знаєте, дивіться, який гарний листочок. Я сподіваюся їх реанімувати, якщо так можна сказати. Оці не подобаються мені крапочки, не знаю від чого. Сподіваюся їх реанімувати, і буде у мене такий, знаєте, чудовий кущик з голландських сортів за 100 гривень. Ось такий колір, ще раз покажу. Такий ніжно-бузьковий. І ще один. Чекайте, бо я тут вже пробувала обрізати. І ще одну купила. Це взагалі для мене. Я шукала, хотіла, не то, що шукала, ну хотіла я білу гортензію, ну трохи гортензії трохи кусаються по цінам. Ось, і біла, бачите, біла. Це дуже гарненька така, ніжна, вона вся обпалена, навіть немає такої квіточки живої, щоб вам показала. Але листячко в загальному, в непоганому стані. Я посадила їх в тіньочок, зараз обріжу їм суцвіття, бо тому що Так. Це я тримала, щоб вам показати. Вони виснажені рослинки, я так розумію, що їх виганяють для квітування і потім дарують, як в букетах. Ну, ми не за цим. Ось так. Все, вам показала. І тепер я її посадила, додала кислий ґрунт, додала сірки, поливаю, слідкую за ними, ну, як за всіма рослинками, стимулятор росту, корневінчик, але бачу, що там є, бачите, живі брунички, і ця рослинка в мене відійде. Також я ще купила, так, поки перейдемо туди, я обріжу ще там квіточку, також я ще купила таке добриво. Добриво для гортензії. Я бачу, що тут непоганий склад, це від чистого листа, це не реклама. І я бачу, що тут в складі, бачите, так, видно добре, азот, фосфор, калій, сірки 100, магній 30. Ніби непогано. Пише, що тут і для сухого, і для підживлення, і для сухого можна насипати в ґрунт, і для позакореневого, і для підливки. От таке добриво для гортензії. У нас коштує 65 гривень. Не знаю, в яку ціну він у ваших магазинах. Ну, купила, зайвим не буде, бо тому що ці, що спеціальні добрива продаються, а, і, до речі, на 450 літрів. Бо тому що ці добрива спеціальні, що продаються для гортензій, трохи кусаються в ціні, тому я завжди купляю сірку. І так, де ти є? Хочу обрізати цю квіточку. Секундочку. Щоби, бо квіточка тут не грає мені тепер ніякої ролі, мені головне спасти кущик. Ну і зараз пообрізаю це листячко. І побачимо. Ну, задоволена в цілому, задоволена, ви знаєте, за 100 гривень. Так, ну і йду покажу свою основну красунечку. Ця також буде квітувати. Читала в інтернеті, що не любить гортензія органіки, ну, перегною. Перегною, не знаю. Не знаю, даю перегній по всьому городу, квітнику. Ось це моя дівчинка. Як виявилося, сорт ремонтантний. Назви, звісно, не знаю. Колись купляла давно-давно у флоріумі, але не можу тепер, ну як давно, да, вона в мене вже четвертий рік. Я кажу, виявилося, що вона ремонтантна, бо цьогоріч вона, я думала, що взагалі не буде квітувати, квітує. Ця квітка в мене міняє колір 3 рази. От тепер вона рожева, потім вона буде зелена і потім вона буде червона. Червона з таким зеленою серединкою. Дуже цікавий сорт. Бачу, що ремонтантний. Відігнула 2 гілки тогоріч і її прикопала. Сподіваюся розмножити, бо хотілося б більше.
Бо тому що ви бачите, що вона вже квітує. І в чому для мене перевага гортензій? В тому, що вона от почала квітувати. І вже з початком морозу ви обріжете ці квіти. Вона квітує постійно. Да, вони будуть міняти колір, вони не будуть такі, ну, деякі будуть ті, що на сонці, деякі будуть жовтіти, але в основному, ну не в основному, а так і є. Суцвіття з гортензій я знімаю вже коли глибока осінь. І от ці квіти вас будуть радувати. Це для мене дуже такий позитивний, так як у мене садок більш зелений, ніж квітковий, то для мене це дуже позитивний момент в тому плані, що квіти відтепер до зими. І це дуже гарно. Так що гортензія для мене безпрограшний варіант. Зараз, коли включаться волотисті, це взагалі просто, ну, для мене вау. Ну що, так коротко, давайте підведемо підсумки. Гортензія ділиться на деревовидну, широколисту і волотисту. Є ще повзучки, але я такої гортензії не маю, ті, що в'ються. Гортензія великолиста, про неї ми сьогодні говоримо, широколиста, великолиста. Вона буває ремонтантна і неремонтантна. Ремонтантна – це ця, що квітує на цьогорічних пагонах, неремонтантна, звичайна, це та, що квітує на минулорічних пагонах. Неремонтантну гортензію треба накривати. Якщо ви її не прикриєте на зиму, то вона не заквітує, бо у неї вимерзнуть квіткові бруньки. Гортензія потребує тихого, затишного місця з кислим ґрунтом обов'язково. Вона краще розвивається на кислому ґрунті і потребує, ну, підкислення ґрунту, да, я вже сказала, з добрив любить сірку, ну і все, що підкислює ґрунт. Що ще я забула сказати? Ну, ніби все. Волога, волога. Поливайте, підкислюйте. Якщо не ремонтантна, накривайте, і буде нам щастя, і будемо ми милуватися отакими великими квітами, які я буду неодноразово ще показувати. Ну, ніби це все, що я хотіла сказати. Все. Всім гарного дня і спокійного тижня. Пока-пока.